Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Катруся. Привітайтеся з нею. Вона хоче вам розповісти, де вона була вчора. Катруся ходила до цирку, і особливо їй сподобалися деякі артисти. Сьогодні вранці вона хотіла намалювати їх і показати вам, та ще загадки приготувала. Ось послухайте. Дуже довгі ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. Хто це? Правильно, слон. А як називається той хвіст? Хобот. А ось у ці нарости, бачите, біля хобота, вони називаються бивні. Повторіть зі мною це слово. Бивні. Так. Наступна загадка. Він такий смугастий, він такий кликастий, як роззявить пащу, гррр, називають його тигр. А який тигр? Так, він сильний, великий, могутній. Шерсть тигра має смужки, і тому його називають смугастим. Наступна загадка. Пазуристий він, грайливий, рявкне, ох і лютий рев. Відгадали? Так, це лев. А що є у лева і немає в тигра? Вірно, це ось грива, бачите, яка гарна. А який лев? Могутній, зубастий, так? Великий, сильний, має велику гриву. Молодці. Я на, <clears throat> на дереві грається, угору піднімається, на хвості гойдається і зветься малятко веселе мавпенятко. А яка мавпочка? Швидка, так, довгохвоста. Молодці. Дуже довга в нього шия і плямиста, як у змія. Нею він через паркан заглядає, наче кран. Хто це? Жирафа. А що допомогло вам дізнатися, що це жирафа? Так, жирафа дуже висока, має довгу шию і шерсть у неї плямиста.
Давайте пригадаємо, яких артистів бачила лялька Катруся. Так, слона, тигра, лева, мавпу та жирафу. Правильно, їх ще називають екзотичні, тому що вони не живуть у наших краях. Вони екзотичні, дикі тварини. Пригадайте, як ми називали лисицю, вовка. Так, вони є хижаками. А кого із цих тварин можна віднести до хижаків? Лев, тигр – це хижаки. Так, вони полюють на інших тварин. Ви сьогодні почули багато нових слів. Давайте ми їх повторимо. Бивні, хобот, грива, могутній, плямиста, екзотичні, хижаки, полюють. Скажіть, а де можна побачити екзотичних тварин? Так, їх можна побачити в цирку. Бо батьківщина екзотичних тварин – це джунглі та савани. А де живуть леви? Леви живуть в савані. А де живуть тигри? Тигри живуть у джунглях. У себе вдома їм живеться вільно, а в цирку та, та звіринцях тварин приручають, доглядають за ними, дресирують, щоб потім вони виступали як артисти. Зараз ми з вами будемо знову вчитися складати речення. А помічниками в нас сьогодні будуть ось такі словосполучення. Раз у раз, день у день. Ось, наприклад. Раз у раз тигри виступають у цирку. День у день мавпи живуть у звіринці. Раз у раз дресирувальник приручає левів. Діти, у кожного з вас є улюблені артисти, екзотичні тварини. І ми з лялькою пропонуємо вам зробити рекламу вашому артисту, розказати, який він, що вміє робити. Чекаємо на ваші розповіді. До нових зустрічей!